А, так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би вам показати огляд будинку на шістдесят три квадратних метра, який вже можна замовити, і через два місяці ви його отримаєте. Він дуже вам сподобається, це неймовірне відео, неймовірний огляд, тому не переключайтеся, беріть щось таке смачненьке і просто спостерігайте за цим просто неймовірно красивим будинком. Ось цей будинок. До речі, всі ці будинки, вони а, в такому розмірі. Це будинок, а, який побудувала наша компанія, компанія NordiHouse, і він на шістдесят три квадратних метри. Проходьте. Тобто будинок взагалі починається з того, що тут є тераса, там, де ми можемо розставити наші меблі, можемо поставити зону барбекю, можемо відпочивати, можемо зранку пити каву. Ось так це виглядає. Тобто тераса може бути ось такою, вона може бути більшою або меншою, тобто вже на ваш розсуд і ваше побажання. Далі, дивіться, ми заходимо далі. Це не головний вхід, це вхід на, через терасу, тобто тут у нас така зона, інстаграмна зона, там, де ми можемо відпочивати. А, у нас є кровать, коли ми можемо просто а, дивитися на море, можемо дивитися на, на річку, на озеро, можемо а, рибалкою займатися прямо з вікна, якщо це ми поставимо настільки близько до водойому. Але ось ця, ця зона, це у нас така зона інстаграмна, там, де ми можемо спостерігати на гори. Такий будинок можна поставити і просто спостерігати на красу наших українських або за кордоном а, гор, які у нас є. Ось так це виглядає. Давайте ми виходимо далі. Далі наша, наша, а, тут наша, це найголовніша кімната, і тут у нас головний вхід взагалі в будиночок. Ось так це виглядає. Тобто ми тут можемо відпочивати, можемо, у нас тут є телевізор, ми не рекомендуємо, не радимо дивитися телевізор, але якщо ви все-таки спостерігаєте, то це його місце. Тут у нас зона там, де ми можемо вечеряти, снідати, відпочивати, розмовляти. Ось так це виглядає. Нагадаю, що це будинок на шістдесят три квадратних метри. По центру у нас диван. Взагалі, колір фарбування, подивіться, тобто у нас є різні кольори, це у нас стеля, стіни. Ми можемо підбирати колір, який ви захочете, який саме вам сподобається, для того, щоб краще, ну, підкреслити те, як ви взагалі уявляєте найкращий варіант вашого а, дизайну. Далі, смотри, дивіться, а, <clears throat> що ми маємо? Ми маємо а, на, а, на підлозі, це у нас керамічна плитка.
А, до речі, ні, зараз подивіться, ні, ні, я вибачаюсь, у нас керамічна плитка тут. Тут у нас так, так само може бути керамічна плитка, тому що ми тут маємо бетонну, бетонну стяжку. А, <clears throat> тобто це нам дозволяє вже використовувати керамічну плитку по всій підлозі. А, а, далі. Далі наш санвузол, заходьте сюди. Ось так він виглядає. У нас є а, душова зона. А, зверніть увагу, давайте я світло включу. До речі, я взагалі перший раз в цьому будинку, я перший раз сам на все дивлюсь. Ось це наша зона. Тобто наш трап, наша вода, вона стікає туди. Ми не використовуємо, намагаємося не використовувати просто душових таких пластикових, із пластику душових піддонів, тому що вони неякісні, вони ламаються. І тому ми радимо робити саме ось таким чином, щоб воно просто в підлогу наша вода уходила. Зверніть увагу, у нас є фірмові такі а, для душа. Це Родосвіт. Бачите? До речі, якщо ви хочете гарно відпочити, Родосвіт вас чекає. До речі, якщо ви а, обираєте компанію NordiHouse і ви хочете будуватися, то а, взагалі відпочинок в Родосвіті вам буде безкоштовний. Це буде подарунок від компанії NordiHouse. Переглядаємо далі. Далі. Так, у нас є це головна кімната і далі наша ще одна кімната. Там так само може, може тут бути або дитяча, або ми з друзями, можливо, там приїхали тут одна подружна пара, там інша подружна пара. Ось таким чином можна так само відпочивати. Або для дітей. Ось такий будиночок. Планування взагалі можна міняти, планування можна змінювати, це не впливає на вартість, що, можливо, я ще не показав. А тут у нас є, тут може бути зона там, де ми просто ставимо а, наші речі, або це просто така у нас зона, там, де наш бойлер стоїть, наш автомат, а, охорона, Аякс, це теж реклама. А, ось таким чином це може відбуватися. Тому приїжджайте до нас, приїжджайте в комплекс Родосвіт, відпочивайте і замовляйте найкращі будинки від компанії NordiHouse. Я Олександр, завжди з вами. До зустрічі.